Так, ми продовжуємо наш урок. Ми з вами на уроці проплели вже декілька рядків, ми продовжуємо. Нагадую, якщо ми вийшли з блакитного, наприклад, рядочку до жовтого, то ми набираємо на голку спочатку блакитний, потім жовтий. Тобто, з якого рядка ми вийшли такого кольору, такий колір ми набираємо перший. Отже, зараз ми вийшли з блакитного рядочка, переходимо до жовтого. Це означає, що я набираю блакитний, жовтий. Набираю. Ось так, блакитний, жовтий. І переходжу до жовтого рядка. Так, якщо ви зупинилися на третьому рядочку, нічого страшного, ви продовжуєте так же, як я зараз показую. Через одну бісеринку ми будемо продягати голку. Але спочатку треба набрати жовтий. У нас тут такий простір виходить, і нам треба його заповнити. Набираємо жовту і продягаємо через одну бісеринку. Таким чином ми заповнюємо весь простір. Якщо у вас там на третьому рядочку ще мало таких пустот, там у вас один або два тільки, ви заповнюєте ті пустоти. Якщо ви вже на цьому рядочку, то їх буде кожного разу все більше і більше цих пустот. Так, дивимося, ось у нас нитка вийшла, і знов таки є пустота між жовтими. Треба її заповнити. Набираю жовту і проходжу наступний жовтий. Так, далі дивимось. Наступний у нас жовта пустота є. І так проходимо до кінця.
Якщо ми переходимо з жовтого рядочку на блакитний, ми набираємо спочатку жовтий, потім блакитний. І проходимо. Заповнюємо так само блакитний наш ряд, як і жовтий. Єдине таке, чим відрізняється блакитний від жовтого рядочку, тим, що ми закінчимо двома останніми бісеринками, ми будемо проходити через них разом. Так, набираю блакитну і заповнюю ось у мене пустота через одну бісеринку. Але на блакитному рядочку, подивіться, ось я дійшла вже до кінця. І якщо через одну, у мене залишаються дві останні. Я набираю одну блакитну і проходжу через дві останні бісеринки. Так, бачите, у мене бісер трошки різний. Бажано мати однаковий бісер. Ось таким чином у нас вийшов блакитний ряд. Зробіть таких рядочків 10 штук. Коли ми ось так складаємо, у нас виходять ось бісеринки. 1, 2, 3, 4, 5. Я рукою закрила 6. Ой. Вам треба зробити таких 10 рядочків. Якщо ви хочете, щоб було сердечко більше, чим на зразку, зараз я вам зразок покажу, то зробіть трошки більше. Так, зараз зразок покажу. Ось наш зразок. Тут у мене 10 рядків. Як їх можна порахувати? Ось у мене жовті рядки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто тут у мене 10 рядків зроблено.
Це ось таке буде сердечко. Якщо ви бажаєте більше, то тоді зробіть 15 рядків. Але краще 10, тому що дуже велике сердечко на ключах, це ж як брелочок. Буде не дуже гарно, мабуть. Так, дякую вам, до побачення.